Я починав розкривати грудочку і я побачив там ось це. Погляньте. Так, був сигнальчик глибоченький. На штики бачу, випало щось зелененьке. Я ще не дивився навіть. Бачив, що виглядає щось. Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Картавий Копатель. І сьогодні вийшов, я не вийшов, тільки йду на своє улюблене поле по Київській Русі в селі. Звичайно, як завжди, мені в лапках так пощастило, що якраз коли я їду, більше тижня був в селі, чи тиждень, і не вдалося дочекатися до моменту, як будь орать його. А ось останній день сьогодні, тільки з чергування прийшов 8, в 9 годин приїхав додому ранку після нічної. І поле орається. Вітер дуже сильний, дуже холодно, як ви бачите, я закутався. У мене ще з собою в сумці курточка, шапка, якщо буде ще холодніше. Планую походити багато. Як кажу, що завтра вже їду на Київ. А поле дуже перспективне. І не знаю, коли я наступного разу приїду. Можливо, аж в кінці місяця. Сьогодні тільки початок. Сьогодні 3, 4 сьогодні березня. Будемо копати. Друзі, надіюсь на цікаві знахідки. Не знаю, як буду знімати онлайн, чи вийде. Якщо буду, то напевно прийдеться потім вирізати звук, бо вітер дуже сильний. Це я тут внизу вирішив записати. Чи бачите, сонечко виглядає моментами. Але подивіться на мене, який я закутаний. Побажайте мені успіхів, друзі. Ставимо пальці вверх. Не забуваємо про ЗСУ, донатим. А я йду шукати цікаві артефакти. Запасайте чимось смачненьким. І погнали! Так, друзі, перший точно зніму сигнальчик. Перед цим я побачите ось ножичка металевого, таку підковку, ну, якусь сучасну. Зараз був маленький, такий слабенький сигнальчик. 66. Зараз спробуємо його копнути. Перший кольоровий. То 34, то 80, то 60.
Так, щось дуже маленьке. Угу, давайте. Зараз трошки приближу. Дуже люблю такі моменти, коли в грудочці. Якась жбонь маленька. Ну, я перший сигнальчик кольоровий. Шукаємо. Так, викопав вже дуже багато всяких дрібних сигналів шмовдякових. Чи не був хороший сигнальчик. Друзі. Так, де фокус? Я починав розкривати грудочку і я побачив там ось це. Погляньте. Ви бачите? Ось він. Хрестик ціленький. Хожу буквально. Зараз подивлюсь 40, ну десь півгодинки. І вже є хрестик. Вушко ціле, як бачимо. Клас, як я за ними вже засумував цими знахідками по Київській Русі. Ой, красунчик. Не знаю, як вам там вітер задуває. А я задоволений на 100%. Ось так. Біжимо далі шукати. А це заслуговує на лайк, на коментар. Друзі, а ми шукаємо. Так, був сигнальчик глибоченький. На штик і бачу, випало щось зелененьке. Я ще не дивився навіть. Так, це напевно шматочок браслету з малюночками. Погляньте, які малюночки. Шкода. Шматочок і ще він так зігнутий. Але в мене начебто є подібний шматочок. Розгинати не буду. Ну, знахідки потихеньку йдуть. Скажу вам так. За годину хрестики за браслетик. Майже за годину. На цьому місці я скажу, що це непогано. Буває, за годину і зовсім нічого не знайдеш. Ось погляньте ближче, які малюночки. Красота.
Так, друзі, думаю, зніму просто відео, як іду. Навіть думав звук не вставлять. Бачите, трапилась мені знахідочка. Скоріше за все ж це гудзичок, але може і якась інша штучка їхня. Ой, такий пірамідка, точніше конус. Ось так виглядає. Ну, якби тут було вушко, я б подумав би, що це гирка, а так тут просто пряменьке. Ну, ось така. А, до речі, ще я знайшов кулю козацьку. Ось таку. Хай там відкисає. І ножика такого вигнутого, погляньте як. Ну, частину ножика, лезо саме. Ось такі знахідки. Поки що. Надіємося на щось цікавіше. Перейшов я трохи далі. Копав там, потім там на іншому грибочку. Перейшов сюди вниз. Туди вниз іду. Верхова знахідка, хоч і сигналить дуже хреново. Побачив, що виглядає щось. Придивився, зразу ґрунтувся. Це у нас кільце. Друзі. Де фокус? Ось таке кільце. Маленьке, трошки там Підігнуте, ну то нічого страшного. Головне, що не знаю. Вітер, звичайно, жахливий просто. Ось така чудова знахідка. Дві ціленькі знахідки. Хрестик і кільце. Вже чудово. Ще годинки, мабуть, 2,5 я похожу. Можливо, якщо будуть знахідки чудові, то трошки більше. Бо дуже холодно і тяжко ходить, свіжа оранка, ноги так провалюються, дуже тяжко. Біжим, друзі. Випала металева штучка. Ось така. Схожа на накінечник, тільки не знаю, це він зверху обломаний, чи це він такий і є. Ну так рівно обламатися. Не знаю. Я то заберу. А ви підскажіть, будь ласка, хто знає, що за накінечник такий. Вон трактора вже готують мені поле на наступний раз, як приїду. Один, вон там другий. Так що, коли наступний раз приїду в кінці березня, то буде де копати. І тут, і там, і нові поля. Так що, друзі, готуйтесь до нових відео, їх буде багато і будуть дуже цікаві. Не забувайте заходити на мій канал, ставити вподобайки. Кожен тиждень планую нове відео, це 100%. Щойно випав такий дивний предмет. Так дивиться, ніби якась маленька ложечка. Така якась товста. Скоріше, це частинка чогось. Але чого, я не знаю. Важкеньке, глибоко було на глибині штика. Ледве дістав. Ось така штука. Ось, друзі, ще одна знахідочка. Накопав багато там обломочків, потім вам покажу, як піду відпочивати. Вирішив, що тут годинку походить, півгодинки відпочить і там, де перший раз ходив, де хрестика знайшов. Ще там пройдуся годинку і вже буду додому йти. Поки що так. Був крутецький сигнальчик. Випала крутецька знахідка, шкода не ціла. Я тільки думав, коли сигнальчик цей викинув, думаю, хоч би хрестик. І це випав хрестик, друзі. Ще й такий великий був. Без одного промінця, там де вушка.
Чи в мене такого немає? Ось такий з крапочками. Можливо, десь знайду схожого частинку та відправлю на реставрацію, то буде ціленький. Ось такий чудовий. Знахідка приємна. Фух, холодно, холодно, а ми ходимо. Друзі, ось лежить мій портфель. Іду до нього, трошки перейшов, забув, куди положив. І підходжу, і перед ним прям сигнальчик, ямка невелика, але сигнальчик був 90, потім став 50. Погляньте. Щось зелененьке. Так, не поняв. Дивіться, розпадається на очах. Напевно, кільце було. Да, це воно тільки відламалося. Блін, ось так було. Ну, не кільце, напевно. Шматочок браслета. Це не я. Тут не видно, що я його зачепив скрізь через час. Бо вже воно не молоденьке, так скажемо. Погляньте, який малюночок красивий. Чудова знахідка. Зараз покладу. Ще пляшечку знайшов. Чорну. Зараз біля портфеля там сяду і вам покажу. Так, ще знайшов гудзик гирка без вушка. Такий обломочок. Обломочок від дзвоника, напевно. Можливо, імперія, можливо, щось так пізніше, раніше. Всякі такі оплавки. Оцей, бачите, такий гігантський. Навіть нагадує трохи хрестика якогось. Надо буде вдома помить, можливо, це і невдалий хрестик. Ось так, знаєш, вниз, правий, лівий лучик, вверх. Ну, помию, побачимо. Ось така ж штучка якась попалась. Там щось видно. Тоже таке щось непонятне. Друзі, на 27-й частоті дуже багато отаких штучок, обломочків. Знаєш, штук уже 15 чи 20 сьогодні їх викопав. Дуже хорошо цепляє. Звісно, їх не збираю, це просто кину, щоб вам показати.
Дуже багато. Так, і ось, друзі, знайшов таку пряжечку, як ішов. Цілесенька, як бачите, геть язичком. Тут трохи вона пристала. Нічого, можна почистити і навіть буде працювати. Ще одна пряжечка в колекцію, у мене вже там їх дуже багато, ну, буде ще одна. Ось так. Зараз трошки перекушу батончиком і ще годинку походжу. Збирався вже йти додому. Йду, такий чіткий сигнальчик, так 70 б'є, прямо аж кричить зверху. Ой, перекинув. Спочатку подумав, якась фігня. Там перекинув, бачу малюнок, <laughs> кинув на землю і відразу включився. Я не знаю, це якась накладочка. Така велика. Блін. Зараз я трошки намочу. Подивимось. Клас. Такий сигнальчик, де він тут взявся. Тільки такий великий. Погляньте. З цього боку, напевно, нічого немає. Так, з цього боку нічого немає, тільки якісь дивочки. Ну і тут, мабуть, таки впилось кудись. Так, нема чим пробити навіть. Немає. Ну, потім може на огляді покажу. Така класна штука. <laughs> Однозначно забираємо. Так, завів вже автомобіля, щоб грівся. Ой. Давайте подивимося, що я сьогодні знайшов. Ось по металу такий типу накінечник. Можливо, і не він, а можливо і він. Такі пару ножичків, такий. Цього вам не показував, такий товстенький. І два маленьких. Такий якийсь обломаний ключик. Не знаю, повести чи ні. Цвяшок. І ось уже йшов додому, візуально знайшов таку штуку. Не знаю, на накінечник не схоже. Ну, взяв, може ви підскажете, то залишу. О, замерз сьогодні так. А, і ще по металу пряжечка. Всі знахідки ви, в принципі, бачили. Окрім однієї, зараз я Покажу, ще знайшов шматочок ось такий від браслета. Ну і оцю почистив накладочку. Взагалі класна штука. Бачите, малюночок видно. Ну, треба зубною зубочисточкою почистити тут легенько і зубною щіткою трішки потерти. І буде, думаю, чудово видно. Весь бруд зійде. Але паттерн треба залишити. Ось такий малюночок. Класна штука. Ну, ось такий був коп. Думаю, вдався, хоч і погода не дуже порадувала мене. Але знахідки є. Час провів з користю, як кажеться. Друзі, бажаю вам успіхів у ваших пошуках. Ну і, звичайно, до зустрічі на моєму каналі.